Доброго дня! Тема заняття – закладки. Закладки використовуються для швидкого та зручного переходу на ті інтернет-ресурси та сторінки, якими ви користуєтеся найчастіше. Для того, щоб подивитися меню закладок та перейти до їх налаштувань, натисніть у правому верхньому кутку на три крапки та перейдіть до вкладки «Закладки». Ми бачимо, що можна додати цю вкладку до закладок. Це означає, що сторінка, яку ми зараз бачимо на екрані, її ми можемо додати у закладки. Якщо б у нас було відкрито отут декілька сторінок, ми б могли додати всі вкладки, які в нас тут є, у наші закладки. Показати панель закладок. Зараз я натисну, і ви побачите, як уверху екрану з'явиться стрічка, де будуть розташовані закладки, які ми будемо додавати. Так, потім диспетчер закладок. Переходжу, натискаю сюди. Тут будуть розташовані всі наші закладки, які ми додавали. Їх ми тут можемо видаляти, редагувати та переміщувати по різним папкам. І імпорт закладок і налаштувань – це функція перенесення ваших закладок, налаштувань браузеру з іншого якогось браузеру у браузер Google Chrome. Ну, наприклад, з Opera, Firefox, Internet Explorer тощо. Тож, давайте створимо нашу першу закладку. Перейдемо на сайт, офіційний сайт нашого університету. Щоб створити закладку, ми можемо обрати два шляхи. Перший – це натиснути на оцю зірочку у правому верхньому кутку. У нас випаде отаке віконце, де ми можемо вписати свою зручну назву для даного сайту, який ми додамо в закладки, та обрати папку, у яку ми помістимо цю закладку. Папки створені для сортування ваших закладок по тематиці, по функціоналу, як вам це буде зручно. Або ми можемо створити закладку, натиснувши на три крапки у правому верхньому кутку, вибрати пункт закладки, додати цю вкладку до закладок. І ми бачимо те саме вікно, що й ми натискали на зірочку. Тобто, натискаючи на зірочку, це буде створити зручніше.
От, якщо ми хочемо прибрати нашу закладку, ми натискаємо правою кнопкою на нашу закладку та натискаємо кнопочку "Видалити". І все, нашої закладки вже тут не видно. Щоб сховати панель закладок, також переходимо сюди у вкладку "Закладки" і прибираємо тут галочку. Все, ми більше не бачимо панель наших закладок. Дякую за увагу. Підписуйтесь на офіційні сторінки нашого університету.